За минулий рік Полтавський академічний обласний музично-драматичний театр запустив 5 нових вистав. У репертуарі його більше 20. Заробили тут упродовж 2013-го 1 900 000 гривень. Проте, говорить директор театру на зустрічі з представниками облдержадміністрації, така начебто значна сума не використовується на потреби закладу, адже після оподаткування з кожної отриманої гривні залишається лише 42 копійки. А плани у театрі імені Гоголя амбітні.
В цьому році ми будемо проводити наш фестиваль. Ви знаєте, в гостях у Гоголя це сьомий фестиваль, який буде проходити з 1 по 9. Буде 8 театрів України. Разноплановий буде фестиваль, тому що тут буде і балет. Вся ця тема буде присвячена Тарасу Григоровичу Шевченку.
В цьому році до представників обласної влади із проханнями та проблемами звернулися працівники театру. Будівлю на господарчому дворі власним коштом та за гроші обласного бюджету хочуть реконструювати під гуртожиток. Адже вирішити кадрову проблему без житла для артистів та гостей дуже складно. Нагадаємо, у 2002-му штат театру значно скоротився. Кошти на початок робіт у гуртожитку, а також на інші потреби, ймовірно, отримають вже після найближчої сесії, де розподілять вільні лишки бюджету.
Не так давно театр відкрив після реконструкції свої двері, але, скажімо так, природа вмішується, там погодні умови, на фасаді у нас там є проблеми. Тому, коли ми будемо переглядати бюджет, я хотів би, щоб ми питання, які будуть звучати в театрі, щоб ми їх закрили.
На повну потужність працювати театру заважає відсутність роялю, говорить народний артист України, диригент симфонічного оркестру театру Віталій Скакун.
Маємо такий оркестр чудовий, і я міг би запрошувати світових виконавців для того, щоб Полтава побачила великі імена, велику музику.
Інструмент же, за прогнозами, обійдеться у 700-800 тисяч гривень. Одразу покрити всі витрати з обласного бюджету не обіцяють, адже театру потрібен ще й спеціалізований автомобіль.